Якби світло горіло, я би не зламала руку, вже місяць в гіпсі.
О дванадцятій годині під будівлею міськради зібралося близько тридцяти людей. Люди кажуть, крім електрики були відключення води та тепла.
Там, де я зараз, то там взагалі практично світла не було останній час по шістнадцять, по сімнадцять, по вісімнадцять. Це вже всі границі переходить.
Крім електрики, вчора у місті були відключення води та теплопостачання, розповідає кам'янчанка Валентина.
Замерзаю в хаті. десять градусів в кімнаті температура.
А як грієтесь, розкажіть?
Як? Ніяк не гріємося. Як? А як гріємося? Бутилки води набрали, та й гріємося.
До протестувальників вийшов генеральний директор комунального підприємства, яке забезпечує місто послугами централізованого опалення, постачання гарячої води, водопостачання та водовідведення.
Артур Іванович, генеральний директор
За словами Артура Паші, у місті є когенераційні установки, які забезпечують подачу води і теплопостачання.
Вони працюють безперервно, але коли вимикається світло, от коли стається аварійна ситуація на зовнішній мережі, то ми не можемо, тобто стається вимкнення, аварійне вимкнення всіх КГУшних установок, і вони виходять в режим, скажімо так, аварії. І тоді стається то, що сталося вчора, і то, що сталося сьогодні вночі. Тобто вимикається все постачання води і вимикається все постачання теплоенергії. Але ми в ручному режимі швиденько це все робимо, запускаємо, і після того, як ми запускаємо всі наші когенераційні установки, знову відновлюється і електропостачання, і живлення водою, і живлення теплом всього міста. Тобто, розумієте, кожна установка заживлює там певний об'єкт. Якщо цей об'єкт на, там, наразі вимкнений і підключений до, до мережі, то його треба запустити, і тоді цей об'єкт трошки по черзі. В мене ж теж людей на підприємстві, ну, у нас на підприємстві там одна бригада, наприклад, вона поки всі об'єкти об'їде, поки всі КГУшки запустить, то це проходить певний час.
Заступник міського голови Кам'янця-Подільського Сергій Васильченко запросив протестувальників у сесійну залу на спілкування з представниками Хмельницькобленерго. Люди відмовилися заходити до будівлі. Згодом до них вийшов технічний директор товариства Олег Івасик.
Дійсно, ситуація зараз складна. У нас є багато пошкоджено нашого обладнання внаслідок прильотів ворога, ракетно-дронних атак. Зараз цілодобово ми працюємо над відновленням нашого обладнання. Є в нас запасні частини, є матеріали, тільки потрібен час дійсно, щоб їх відновити і забезпечити рівномірний розподіл всім споживачам нашої області.
За ходом акції спостерігала поліція діалогу та правоохоронці. За їхніми словами, порушень правопорядку не зафіксували. Акція завершилась о чотирнадцятій. Протестувальники розповіли Суспільному, що вийдуть на акцію знову, якщо ситуація в місті не покращиться. Леся Продоус, Суспільне новини, Хмельниччина.